Якщо ти постійно тримаєш все в собі, переживаєш через дрібниці, а потім злишся, що не можеш просто розслабитись, не можеш зосередитись і не вивозиш такої кількості інформації, яка йде зараз через новини. Я, наприклад, не вивожу. І якщо тебе тіпає перед робочим зідзвоном, не можеш заснути через постійне хвилювання, то дивись до кінця. Це саме для тебе. Фішка в тому, що тривога – це не твій ворог. Це сигнал, який ми навчилися неправильно розшифровувати. І тому традиційні методи, такі як КПТ, ліки, часто дають лише тимчасове полегшення. І багато чого змінилося за останні часи, як ми бачимо тривогу у новому сучасному світі. Тому я і створив цей міні-курс, щоб допомогти вам краще зрозуміти, як це працює в вашому тілі, вашому розумі і саме головне, що з цим робити. За 6 практичних відеоуроків ми розкриємо механізми тривоги та навчимося ними керувати через доказові методи, тіло, мікробіом та роботу з ідентичністю. Це відчуття себе в собі. І без зайвої всякої фігні. Також я дам інструменти, які можна використовувати щодня, прокачаємо впевненість через метод гейміфікації, навчимось приймати невизначеність. І наприкінці тебе чекатиме бонусний урок про ідентичність та его. Ви зможете зменшити рівень тривоги на 15-20%. І це до біса круто, серйозно. От коли стрес зашкалює, і єдине, що ви звикли робити, це отримувати якийсь швидкий дофамін для заспокоєння, там відосики лістати, алкоголь, і, не дай Боже, кричати на своїх близьких чи колег, щоб розрядитися. Ви тільки більше розхитуєте свою нервову систему і створюєте токсичне середовище навколо себе. І, звісно, наближаєтесь до хронічних хвороб та вигорання. А давайте я нагадаю, що таке вигорання. Вигорання – це не просто втома, це результат життя у постійній напрузі, коли тіло роками виживає у режимі тривоги, а потім каже: «Я не можу». Оце і є вигорання. І вигорання – це тема мого попереднього курсу. Якщо ви відчуваєте, що вигоріли, вам абсолютно потрібно пройти його. І ми обов'язково повернемось до цього. Але якщо ви ще не там, але відчуваєте, що могли б трошки жити вільніше, може тривога заважає вам досягати ваших цілей, може вас ШКТ починає збоїти, це сигнал. Саме тому я і створив цей невеличкий курс про тривогу, щоб ви <laughs> не довели себе до ручки. Окей? Тому, якщо хочете методів, які працюють через дію, запрошую вас до свого міні-курсу. По ціні доступні абсолютно кожному. Ось посилання. Буду дуже радий вас там бачити і будьте добріші до себе. Гаразд? Гаразд.